You can watch me.
Всім привіт! З вами знову компанія Profinstrument. І сьогодні ми проведемо розпаковку, як постачається фен компанії Profinstrument L S тисяча шістсот. Е, Він йде в ось такому крутому чемодані. Зверху в нього є два відсіка для різних дрібничок, запчастин або інших, інших комплектуючих. Е, Коли відкриваємо, у нас є ось така крута платформа, в якій можна зберігати валики прокаточні, насадки, е, нагрівальні елементи або інші комплектуючі. Е, Сам фен. Також хочу сказати, що при покупці даного фена його можна буде укомплектувати саме так, як вам потрібно. Тобто певні насадки для е, зварювання П В Х мембран або для пайки пластику. Тобто всі, всі комплектуючі, які вам потрібні, можна переглянути у нас також на сайтах і доукомплектувати його повністю суто під ваші потреби. Е, Ось так буде виглядати сам фен. Е, Він дуже якісно зроблений. Це повний аналог Ляйстера. Потужність даного фена тисяча шістсот ват. Температура нагріву від двадцяти до семисот градусів. Е, вказано виробником, що даним феном можна за одну годину, е, виконати роботи або попаяти приблизно тринадцять і вісім метрів кубічних. Е, мережа двісті двадцять, е, рівень шуму шістдесят чотири децибела, а також тиск повітря три тисячі паскалів. Е, ось тут розташована кнопка вмикання, а також регулятор, на якому вказані, е, цифри, тобто це вже в залеж-, в залежності від даної циферки положення буде, е, фен прогріватись до певної температури. Ну і зараз ми його будемо вмикати. Довжина мережевого кабеля у даному фені три метри. Так, ну що, вмикаємо. Тобто можемо почути, що робота у даного фену не є аж такою і дуже голосною. Ось це вже практично на максимум, і руку втримати вже досить важко. Тому А також обов'язково хотів наголосити, що коли ви хочете завершити роботу, правильне виключення фену буде повністю скрутити його потужність на нуль, а також поставити фен, щоб він гарно продувся. Якщо цього не виконати, буде постійно триматись температура коло нагрівального елемента, або якщо його неправильно поставити, то в загальному тепле повітря буде потрапляти там, де стоять плата керування, крильчатка. І за рахунок цього у вас плата може дуже скоро вийти з ладу. Також крильчатка, щітки, якор і тому подібне. Тому правильно виключайте фен, дотримуйтесь правильно умов експлуатації, і тоді у вас фен буде працювати довго та якісно. От зараз ми вже можемо почути, що повітря не є гаряче, вже досить холодне. Він ще кілька секунд продується і тоді зможемо вимкнути. В принципі, ось такі прості умови догляду за феном.